Комплексні добрива. Для забезпечення збалансованого живлення рекомендується застосовувати добрива НПК 10-20-20 додаванням мікроелементів, а також проводити листкове підживлення препаратом ЛФ соя амінохелат 1 літр на гектар. Практичні поради. Перед посівом проводьте аналіз ґрунту, щоб визначити його поживний баланс. Використовуйте розчинні добрива для швидкої доступності поживних речовин. Також застосовуйте антистресові препарати, такі як гумат-лист, в нормі 1 літр на гектар, щоб покращити імунітет рослин і забезпечити рівномірний розвиток. Висновок. Правильне застосування добрив при посіві сої критично важливим для досягнення високих врожаїв та забезпечення стійкості рослин. Дотримання рекомендацій дозволить аграріям досягти максимальної продуктивності і отримати якісний врожай. За детальною консультацією звертайтеся до наших менеджерів. Чому ви можете довіряти АгроекспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.